Так дистанцію у сто метрів долає сімнадцятирічний Максим Грицько з Донеччини. Каже, має порушення зору з дитинства. Та попри це вже вісім років займається плаванням.
Він а, дуже сильно мотивує, адже а, як людина, яка займається плаванням, це ну, фізична активність, і людина стає а, сильнішою.
Зі спогадами про Слов'янськ, де навчався плаванню, з вірою у себе та підтримкою найрідніших, сьогодні, каже, мріє стати переможцем.
Підтримують батьки мої, спортсмени з моєї команди, а також тренер підтримує, вірить.
Разом з Максимом приїхала на турнір і Вероніка Коржова. Розповідає, вона призерка чемпіонатів світу та Європи з параплавання. Цього року стала бронзовою призеркою Параолімпійських ігор у Парижі. Та сьогодні для неї важливо бути саме на цьому турнірі.
Для підтримки традиції, тому що я почала свій спортивний шлях з чемпіонату Смірнова, з Кубку Смірнова у чотирнадцятому році у місті Донецьк. Це останній раз, здається, коли їх проводили в Донецьку, потім вони примістилися до міста Слов'янська, вже зараз Чорнобай.
Для малих. А зараз вже сюди.
Вероніка каже, сама родом з Донеччини. Через повномасштабне вторгнення була змушена переїхати до Кам'янського, що на Дніпропетровщині. Та де б не була, завжди згадує Соледар, де проходили її тренування.
Я дуже сумую, мене навіть сюди я приїхала, тут двадцятип'ятиметровий басейн, чотири доріжки, як у Соледарі. Я дуже ностальгую за минулим часом, дуже б хотіла приїхати вже з паралімпійською медаллю у свій рідненький маленький басейн.
Окрім Вероніки та Максима, підтримує сьогодні ще трьох учасників, розповідає помічниця тренера Ганна Попова. Каже, завжди поруч з ними на тренуваннях, допомагає їм і сьогодні.
Бігала, там допомагала вдягатися дівчатам. Це ж дуже трудно ці гідраки одягати.
Так.
Ну, підтримувала <laughs> морально.
Права рука.
У нас і старші вікові є, і молодший вік у нас.
А Вікторія Леонтьєва приїхала на турнір з Києва. Каже, займається плаванням з чотирьох років.
Понеділок, е, понеділок, вівторок, четвер і субота в мене два тренування в день, а середа і п'ятниця по одному тренуванню в день.
Сьогодні, говорить, своїм результатом задоволена.
Хвилювання було, але все-таки потрібно було взяти себе в руки і трошки зменшити хвилювання, щоб краще показати результати.
Суддя турніру Андрій Казначеєв розповідає, оцінюють учасників відповідно до спеціально визначених правил.
Як завжди, це оцінюється за критеріями нормативів кваліфікаційних Як зазвичай, це майстер спорту або кандидат на майстри спорту. Хто більше дистанції був кращим, тот і отримує кубок.
Під час турніру діти з порушенням зору та ураженнями опорно-рухового апарату долали три дистанції – п'ятдесят, сто та двісті метрів. Призерів нагородять грамотами, медалями та призами. Для восьми найкращих підготували кубки, каже суддя змагань Андрій Казначеєв.
У нас вісім кубків, бо вісім категорій. Це дівчата молодші та старші з порушенням зору, хлопці молодші та старші з порушенням зору, та дівчата та хлопці молодші з порушенням опорно-рухового апарату і дівчата старші і хлопці з порушенням рухового апарату.
Це тринадцятий турнір з параплавання, розповідає його організатор, шестикратний параолімпійський чемпіон, багаторазовий чемпіон світу та Європи з параплавання Віктор Смірнов. Раніше такі змагання проводили на Донеччині, та після повномасштабного вторгнення їх призупинили. Цього року разом з Донецьким регіональним центром «Інваспорт» та дитячою юнацькою спортивною школою для осіб з інвалідністю захід вирішили поновити. Проводять турнір в селищі Чорнобай, що на Черкащині, каже пан Віктор.
Наш турнір е, стартував у місті Харцизьке, Донецька область, у дві тисячі шостому році. Затім вісім років е, проходив у місті Донецьку. Коли почалась війна в дві тисячі чотирнадцятому році, наш турнір під'їхав в місто Слов'янськ. І от три роки подряд не проводився.
Аліна Бережна, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.